Жовчнокам'яна хвороба – це утворення конкрементів в жовчному міхурі. Більше це захворювання мають жінки. Також впливає вік, вагітність, прийом певних ліків, ожиріння, парентеральне харчування. Але і багато зустрічається жовчно-кам'яної хвороби у малих дітей. Це вже ми шукаємо певну генетичну схильність метаболічних порушень. Запідозрити жовчно-кам'яну хворобу ми можемо, коли в нас є вже інтенсивний біль. Також може бути біль віддавати в праву лопатку, праве підребір'я. Інтенсивність болю може супроводжуватися високою температурою, може бути жовтяниця, тоді вже може бути і холангіт, і холецистит. Але 2/3 пацієнтів не мають цих симптомів, тобто це безсимптомно протікає. Діагностувати ми їх можемо по ультразвуковому дослідженню. Також є таке обстеження, як холангіопанкреатографія. Також ми робимо обстеження біохімічних печінкових проб. Ускладнення у нас такі, як гострий холецистит, гострий холангіт, гострий панкреатит, так, може бути жовтяниця, може бути карцинома жовчного міхура. Тому вчасно звертайтеся до лікаря, щоб знайти причину жовчно-кам'яної хвороби і приймати лікування.